Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні у нас експрес-прогноз по знакам Зодіаку з 21 по 27 квітня 2025 року для стрільців, козерогів, водоліїв і риб. Сьогодні ми дивимося тільки одне питання: загальна енергетика неділі з 21 по 27 квітня 2025 року для стрільців, для козерогів, для водоліїв і для риб. Давайте подивимося. Вітаю вас, дорогі мої стрільці, що тут у вас? А у вас емоційно наповнена неділя. Ви будете приймати компліменти, говорити компліменти, будете задоволені тим, що маєте, якось радіти цьому всьому. Емоційно наповнена неділя. Приємна. Да. Якась, знаєте, ви зможете знаходити позитив. Я б сказала, всі ваші справи, які будуть на слідуючій неділі, ви будете над ними мати свою силу, ви можете їх приборкувати, як приборкувати, вирішувати, да? І ви від цього свого вміння, знання будете задоволені. Неділя буде емоційно наповнена, приємна неділя, я б сказала. Десь будете вирішувати їх, самі від себе будете кайфувати, я б сказала так. Якось багато-багато справ, але ви з ними справляєтеся. Такий мій прогноз для стрільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми дивимося, козероги, що тут у вас? А у козерогів король кубків. Король кубків теж така енергія емоцій, да, емоції наповнення. Емоції ваші по королю – це таке задоволення від життя, я б сказала. Знаєте, як, наче, навіть якщо вам дуже важко, ви стараєтеся своє життя, в своєму житті знаходити позитивні емоції. Якось вмієте, знаєте, що від вашого емоційного стану залежить ваше майбутнє і ваше життя, і теперішнє. Да? Якось все, що наповнені, те і маєте. Та, якісь, розумієте, якісь будуть якісь дії на цій неділі у вас, які будуть пов'язані з вашим майбутнім, з вашими надіями. І ви будете цим якось жити, планувати, можливо, і емоційно наповнюватися. Карта надії на щасливе, карта надії на світле майбутнє життя. Якесь таке ейфорія, я б навіть сказала, щось таке. І так зроблю, і те буде, і отак, якось тако надія надійна. Але, ну, приємна неділя. Планувати будете, робити, ваші дії будуть Пов'язані з майбутнім. І ви від цього будете задоволені. Саме головне, що ви будете цьому радіти. А це головне, що емоції. Емоції позитивні, не негативні, всі ж таки позитивні. Такий мій прогноз для овенів. Ой, кажу овенів, козерогів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все буде добре. Водолії, що тут у вас? А водолії рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів, неділя спокійна, будемо отримувати якісь подаруночки, якісь знання, якісь новини, які не потребують вашого активної дії. Кажу нашого, бо я теж водолій. Така розміряна, спокійна неділя. Не скажу, що тут якогось хаосу, бігатні не буде. Будемо приймати, водолії будуть приймати інформацію і аналізувати і більше. Бо водолії це ж аналітики насамперед. Енергія повітря. Які знання будемо отримувати? Знання, таємні знання, да? Тобто водолії, хто якісь, знаєте, подаруночки, у когось будуть знання, я про себе ж зразу вже говорю, знання, будемо отримувати знання, таємні, да, якісь скриті знання, нове щось. І від цього буде наповнення наше енергетичне, емоційне, да, це буде приносити нам якесь задоволення. Це я водолій, я говорю нам, бо я водолій. Але в декого, може, скажімо, якийсь сюрприз може бути по цим картам Паж Пентаклів, Верховна Жриця і Кубок, якийсь, може, якийсь сюрприз, предложення, і від цього ви можете бути задоволені. У декого може бути дійсно предложення сім'ї, да, руки і серця, може бути і таке. Таємно, сюрприз, якийсь сюрпризик може бути у дорогих моїх водолійчиків. Такий неділька, ну, я б сказала, спокійна, з сюрпризами, подаруночками, знаннями, така розмірена, приємна неділя. Такий мій прогноз для моїх водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дивимося, рибки, що тут у вас? Загальна енергетика. А у рибок сімерка кубків, а у рибок якісь ілюзії. Десь літаємо в облаках, не дивимося. Щось реально на речі Реальні, ви їх не бачите реально. Да? От, ви якось трошечки собі розові оченятка наділи. Дивитесь на, не бачите текст у договорі мілким шрифтом. Ви якось літаєте в облаках. А також це деколи в мене програється семірка кубків у особистих розкладах, це як вибір, якийсь вибір, будете стояти і не знаєте, між що робити. У декого буде ілюзія, а в декого буде вибір. Це залежить від вас самих. Да? Але і тим, і тим робіть правильний вибір, не знаходячись в ілюзіях. І другим, зробивши вибір, не окажіться в ілюзіях. <laughs> Да? Так кажемо, такі якісь рибки будуть у вас, такий якийсь підвішене состояние, ну не те, що підвішене, якесь таке не от мира сего. Якась в луні, да, якісь, можливо, якісь страхи, якісь ілюзії, якісь головні болі можуть бути, якесь таке, якесь затуманення, алкоголь. Також це може бути в п'яному гарі можете бути, оце така голова буде боліти. У когось і так. Якась, знаєте, але не хочу це долажувати, бо це сильно вже особисте. <laughs> Хай буде отак. Кому треба на особисті консультації, хто хоче узнати, приходьте до мене, я вам розкажу. А так скажу, що ви будете в якомусь такому ілюзорному состоянні, в п'яному гарі, і неділька така буде у вас, і в якомусь таких трошечки виборі, ілюзорному виборі. Трошки треба вам, дорогенькі мої риби, спуститися на землю, скажімо так, не літати в облаках. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких риб. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!